Це ті автомобілі, які рятують життя нашим військовим.
З Бельгії до Збаража. Швидкі для потреб Збройних сил передали волонтери за кордону. До нашого краю їх привіз уродженець громади Ігор Вітенько. Чоловік понад двадцять років тому виїхав жити до Бельгії, де працює хірургом. Проте відколи в Україні почалась війна, вирішив допомагати рятувати життя наших захисників.
Я думав, що я буду так само, як у дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна. Я приїхав, просто цілий місяць працював в госпіталі в Києві, оперував, поїхав в Вінницю. В Вінниці було дуже жарко. Було багато пацієнтів, ми оперували по десять-дванадцять годин. От, але я під час роботи я замітив, немає чим працювати.
Тоді чоловік попросив у своїх закордонних колег передати в Україну обладнання та медикаменти для надання якісної допомоги. Так і утворився цілий соціальний проєкт волонтера, який сьогодні продовжує забезпечувати наших медиків усім необхідним.
Це швидкі допомоги і лікувальні, підтримка лікувальних засобів, всім, що тільки можна. Ліжка, починаються ліжки, матраси і закінчуються операційні столи, операційні лампи, перев'язочні матеріали, знеболюючі медикаменти і все, що тільки, все, що дають, ми не, від, ми не відмовляємо, все беремо і відправляємо сюди.
За час повномасштабної війни з Бельгії привезли вже сімдесят три автомобілі, які служать нашим захисникам. З них десять джипів, решта – швидкі. У такій допомозі продовжують сприяти волонтери та небайдужі за кордону, які так само чекають перемоги України.
У мене була е, жінка, прийшла до мене, пацієнтка на прийом і дала мені п'ять євро. Все-таки п'ять євро, але настільки мені було важливо, що вона їх принесла, незалежно чи п'ять євро, чи п'ятсот євро, мені хочеться її обняти, поцілувати, тому що вона це віддала від свого серця.
Продовжує допомагати Україні і бельгійський граф королівської сім'ї Рено де Керкове. Сьогодні чоловік вже вп'яте приїжджає до України і називає її серцем Європи. А на запитання, чому вирішив допомагати нашим захисникам, відповідає.
D'un côté, euh, j'aime l'idée que les Ukrainiens se battent pour la liberté et y compris protègent, protègent le reste de l'Europe.
З одної сторони, це долучитися до боротьби в Україні і її стійкості проти ворога, а з іншої – невеличка пригода, щоб познайомитися з країною і з військовою справою.
Et de l'autre côté, euh, c'est le petit côté aventure de
Куди саме доставлять автівки швидкої допомоги, волонтери не кажуть, з міркувань безпеки.